Три дні до приїзду Порошенка дорожники поспіхом латають ями у напрямку Хуста, починаючи з Іршавської Вільхівки і до села Широке, що на Виноградівщині. Ці ділянки державної траси Мукачево-Рогатин розбиті дощенту, а відрізок у майже шістнадцять кілометрів щільно прилягає до Красного поля, де п'ятнадцятого березня відбудуться урочистості до вісімдесятої річниці Карпатської України, в яких візьме участь Порошенко. Дорожники запевняють, ремонт плановий.
Це ямковий ремонт. Да, заплановано.
А за...
Да, ямковий.
Запланований був? А не за те, що президент приїжджає?
Я утка знаю. Може, і за авто. А утка. Гроші не платять.
Працівники засипають ями, розрівнюють суміш граблями і так-сяк трамбують. А шар викладеного асфальту вище рівня дороги майже на два сантиметри. Видно, що роблять все на швидкоруч. Одночасно сьогодні активно ведуть роботи з відновлення стели на Красному полі, прочистка від сухих дерев і гілок, нова бруківка, мармур на меморіалі та інші косметичні ремонти. Підрядник каже, роботи ніяк не пов'язані з приїздом президента, бо почали їх ще минулого року.
Ми почали ще в прошлому році, восени. Демонтажні роботи були восени проведені, потім була зима, от тепер погодні умови дозволяють, і ми продовжили роботу.
Недалеко від меморіалу прибрали узбіччя. Ці фото виклав активіст Михайло Ловга. Повідомив, близько другої години дня помітив, як школярі збирають відходи у білі мішки, які залишають біля дороги. Через годину школярі разом із вчителями повернулися у сусіднє село Рокосово. Очевидці дивуються, такого несподіваного прибирання у будні не бачили давно.
Якраз собирали мусор у мішки. Ці мішки, от.
То нормально, що в три години дня діти йдуть збирати сміття по
В принципі, можливо, що і ненормально.
Не знаємо, ми на свою територію, а то, що діти збирали.
Діло, діло в тому, що як є керівництво школи, воно, якщо воно порахувало, що так треба, то.
Сьогодні актив району зібрав у залі Хустської райдержадміністрації голова Закарпатської О Д А Геннадій Москаль. За офіційною інформацією обговорювали план перспективного розвитку області. На питання, чому так поспіхом латають дороги на локаціях, де перебуватиме президент, відповідає, це просто збіг, ремонт запланований. І запевняє, інформація про добровільно-примусовий збір бюджетників на Красне поле п'ятнадцятого березня – вигадка.
На цю дорогу ледь-ледь з криками, шумами і, будемо казати, чуть не до обзивання друг друга, всього дали двісті мільйонів. Але двісті мільйонів на всю цю дорогу не хватить. Мукачево Рогатин. Ніхто зводити за державний кошт не буде, це вихідний день. Хто бажає, бажає телеканал «Sirius», прошу на власній машині, ми вас звозити не будемо, приїжджайте на Червоне поле.
До речі, на сьогоднішньому зібранні кожному присутньому вручили конверт з брошурою про досягнення за останні роки та амбітні плани.
Стояла ось така Штука. Це конверт, і до конверта невеличка анкета. Повертаємо на іншу сторону, бачимо таку інформацію. Просимо вказати загальні відомості про себе. Е, освіта, стать, професія і найголовніше прізвище, ім'я та по батькові.
Нагадаємо, за розпорядженням голови О Д А річниця проголошення Карпатської України – вихідний. На цей день, п'ятнадцяте березня, запланований візит президента на Закарпаття. За попередньою інформацією, гарант візьме участь в урочистому відновленні роботи Ужгородського аеропорту, економічному форумі на одному з заводів з іноземними інвестиціями та урочистостях до вісімдесятої річниці проголошення Карпатської України на Красному полі. Артур Іванчо, Станіслав Бубуський, Sirius News.